Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин», я Юрій Бібік. Мій гість пан Денис Ярославський, командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, радий вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, рада бачити навзаєм.
Дякую, що ви з нами. Хочу попросити вас для початку прокоментувати ось таку інформацію від Костянтина Машовця, це експерт інформаційного опору, який повідомляє наступне, якраз по Харківській області. Він каже, що у Харківській області армія Росії близька до перерізання траси з Борової на Куп'янськ. За його даними, за останній тиждень армія Росії істотно розширила своє вклинення в районі Піщаного. До Кругляківки і Колесниківки залишається близько 3 кілометрів. Противник, очевидно, протягом якогось найближчого часу зуміє вийти на лівий берег річки Оскол на відрізку Глушківка-Кругляківка і таким чином розріже наш плацдарм на річку Оскол на дві частини – меншу північну, тобто Куп'янську, і більшу південну Борова. Це відповідає дійсності?
Це намір ворога, його стратегічний замисел. Ми його розуміємо, ми бачимо, що ворог намагається кожного дня спроби проводити штурмових дій невеликими групами за допомогою вогневої підтримки та там якихось там двох-трьох мотолиг. Всі спроби зараз його пресікаються, але так, це його намір є. Так, дійсно, він з цього напрямку людей не знімає. Ворог, ми бачимо це. Якщо, наприклад, Вовчанський і Ліпецький напрямок трошки зараз ми бачимо відтяжку ворога, тому що вони всі сили перебросили на Курський напрямок і на Покровський. Куп'янський напрямок вони не знімають. І так, це їхня стратегічна задача. Чи вдасться, чи ні, ну, ми цього не дамо зробити. Зараз всі бригади, які знаходяться на Куп'янському напрямку, тримають оборону і розуміють, що така ситуація недопустима з нашого боку.
А як думаєте, пане Денисе, чому з там умовно Вовчанського напрямку знімають сили на Курськ, а з Куп'янського ні?
Вовчанський напрямок перетворився на сіру зону. Тобто те, що ворог намагався зробити, він зробив не фактично, не фактично захопивши і контролюючи сіру зону, але її зробив. Тобто місто Вовчанськ, його там ширина десь 7 кілометрів, тобто до кордону там 10 кілометрів круговою. Тобто ця зона перестала існувати, місто Вовчанськ знищене. Так, там ворога немає, всі його спроби пресікаються на підході, але це знищена зона, її можна назвати сірою. І зараз у ворога не так багато людей, людського ресурсу, як нам там вони питаються донести, і вони також перебрасують сили з гарячих точок на гарячі точки. Я вважаю, що зараз для них пріоритетніше, ну і безусловно, це Покровський напрямок і Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок не тільки щоб перерізати трасу, Куп'янський напрямок – це ще Куп'янськ-Вузловий. Від Куп'янська його розділяє річка, це природна перегорода, і ворог намагається взяти Куп'янськ-Вузловий та вийти по берегу річки. Ну, це його стратегічний замисел, так від нам відомо.
Якщо крапку поставити в цій темі, хочу звернутися, ну, от щодо цього з останнім запитанням. Всі ми віримо в Збройні Сили України і в спроможність ЗСУ. Але якщо змоделювати ситуацію, що ворогу вдалося це зробити, наскільки це може бути критичним для нас?
Для нас критична втрата любої частини території, тому що зараз всі території, які ми контролюємо, являються стратегічними. Я би не рекомендував слухати нікого, навіть з військових експертів, навіть з якогось там спікерів, офіційних спікерів, які скажуть, ну, при втраті того чи іншого ділянки фронту, це не нанесе нам тактичних там якихось оперативних втрат, це не так суттєво. Суттєво. Все, що ми зараз тримаємо, суттєво, тому що ворог, взявши любу ділянку фронту, може розвити оперативний успіх, і там буде дуже гаряче. Тому кожна ділянка зараз суттєва, і ми не маємо права її втрачати. Якщо ми втратимо щось, давайте так, якщо ми втратимо щось по берег річки, наприклад, як вони хочуть там з Куп'янськом вузловим, то невідомо, чи зможемо ми це повернути найближчим часом. Це дуже важко. Люба природня перегорода, така як річка, це дуже важко. Подивіться на Херсон. Не можемо штурмувати річку до сих пор.
Я можу помилятись, пане Денисе, здається, ви з Харкова, так? Самі родом?
Так, з Харкова тільки повернувся з-під Вовчанську, от буквально там 2 години тому.
Вчора росіяни нанесли черговий терористичний удар по славетному українському місті Харків, і, звичайно ж, вони втрапили кабами в один з районів, Немишлянський, я можу помилятися в вимові, в наголосі, бо я, на жаль, не був в Харкові. Вот. І одна з авіабомб влучила у багатоповерхівку. Зайнялася пожежа і, ну, принаймні, от станом на ту мить, коли я перевіряю інформацію, 33 мешканці району, в тому числі троє дітей, були травмовано. Я хочу запитати, чи є, скажімо так, ліки від кабів? Лише удари по носіям і по аеродромам умовно могли б це зупинити? Чи є інші варіанти, які ми можемо використовувати, щоб реально Харків не страждав? Тому що, ну, блін, кожен раз оновлюєш зведення і бачиш, що б'ють по Харкову.
Дивіться, каби вони випускають тисячами. Тобто це таке дешевий засіб ураження, який реально вони випускають тисячами. Вони їх можуть забрасувати їм все, що угодно. Каби навіть змінили ход событий багатим ділянкам фронту, тому що їх зараз дуже забагато. Вони контролюють повітря. Коли, пам'ятаєте, наші з вами розмови, ви мене запитували, чи змінять F-16 якісь там ситуацію. Я сказав, ну, та кількість, яку нам дають, не змінять. Ну, не змінять там ні 16, ні 20 F-16 там всю ситуацію. Тим паче ми не можемо залітати на їх ділянки фронту, тому що у них також стоїть ПВО, яке нас буде збивати наше F-16.
Тобто, да, нам дають зараз можливість наносити враження у глиб російської території. Но це ж не та глибина, на якій знаходяться злітно-посадочні смуги. Вони знаходяться від нашої лінії фронту там, за 130 кілометрів. На таку оперативну глибину нам не дають можливості працювати. Так ворог це розуміє, він трошки оттягнув свої літаки, злітно-посадочні смуги він оттягнув та посилив, розуміючи, що, можливо, нам наші партнери дадуть добро стріляти. Зараз тільки паритет або перемога в повітрі можуть дати можливість збивати носії. Іншого засобу зараз не існує. Ну от проти каба нічого не існує. Хто б що не казав, патріотам їх не зіб'єш, нічим їх не зіб'єш. Каб – це болванка, трошки керуема в повітрі при падінні, при свободному падінні, у якій там GPS-навігація, трошки все. Це дешевий засіб, дуже серйозний дешевий засіб, який вражає дуже потужними наслідками. А не забувайте, що у них там зараз вони, наскільки мені відомо, один раз випробували вже КАБ 3000. А в них є ще більше можливостей. Ситуація в тому, що чим більше КАБ, ну це названня йде від веса. Тобто КАБ 3000 – це 3 тонни. Тобто її треба кидати з ближчої дистанції. Ці каби 250-500, які вони кидають, їх можна кидати з дальшої дистанції, ну, закон фізики. Але це на сьогоднішній день велика проблема, яку ми комплексно вирішити не можемо. Це факт.
Ага. У нас свої каби є? Чи вони на Балаклеї були?
Та тут питання ж не в своїх кабах. Свої каби також можна зараз зробити. Каби, для кабів нужні носії.
Всі.
У нас не так багато носіїв.
Зрозуміло. А Донбас, ви згадували Покровський напрямок, і от що відбувається. Тобто, фактично, там з початку вересня ми підсилились, як повідомляється, трьома резервними бригадами, і рух росіян був дещо призупинений. І я, коли готувався до ефіру, натрапив на інформацію, що вони намагаються з обох сторін обійти і взяти наших військових там в оточення. Ну, принаймні, у них, можливо, є такі замисли. Я не знаю, як це виглядає. Скажіть, будь ласка, чи існують такі ризики? Як вони вами, як професіонали, проглядаються?
Ну, мені важко коментувати Покровський напрямок, тому що я там безпосередньо не перебуваю. Так, володію інформацією, але я не перебуваю. Мені простіше на ділянках фронту, де я кожного дня, кожної секунди спілкуюся з бійцями, розумію, що відбувається своїми очима через те, що я відчуваю. Я розумію лише одне. Те, що зараз ми зупинили їх на Покровському напрямку, це ми не зупинили. Ми уповільнили їх просування.
Ворог зараз втрачає будь-який ресурс для того, щоб Покровський напрямок придбати. Ми це розуміємо. І вдасться це в нього чи ні, ну, я не хочу бути якимось там людиною, яка щось предсказує. Ми робимо все для того, щоб це не вдалося. Але ворог дійсно там дуже потужні ресурси зібрав і дійсно просувається трошки темпами не тими, якими він планував, але він просувається.
Чому для них таким важливим є саме Покровський напрямок? От на інших ділянках такого немає. От саме Покровський, там найгарячіше. Чому так, як думаєте?
Та це хаб. Я був в Покровську, я там приїздив туди, ми по різним лініям фронту їздили. Це реальний хаб. Там трафік наш йде, логістичний трафік дуже сумасшедший. І для них це дуже важливо, тому що цей трафік питає цілий великий сектор фронту. Взять його, это перебить на всі артерії, логістичні артерії. А логістика це королева, це основа війни. Зрозумійте, любе угруповання військ, неважливо від кількості, там, 1000, 5, 25 тисяч, неважливо. Воно повинно чим-то підпитуватися. Саме головне – це підпитка БК, це підвоз БК. Я не кажу про воду влітку для солдат, їжу тощо. Підвоз БК, техніка, логістика для ремонтування техніки, тому що техніка виходить з ладу, її нужно відтягувати, ремонтувати. Тобто логістика – це не тільки поставка, логістика – це цілий комплекс вирішення проблем. Цілий комплекс. І от такі комплекси знаходяться в такому місці, як Покровськ. І вони це розуміють. Тому вони намагаються його повністю ліквідувати.
У такому разі я не знаю, на що розрахунок нашого військового командування. Я не вправі це коментувати. По-перше, я зараз не воюю, тому не вправі. По-друге, я на цьому не розуміюсь. Але є люди, як от, наприклад, Мар'яна Безугла, до неї можна по-різному ставитись, але вона народна обраниця, вона представляє відповідний профільний комітет, тому я буду її цитувати. Покровський напрямок, що вона пише? Українські мобілізовані, яких кидають на Покровський напрямок, кажуть, що за 45 днів базової підготовки не навчилися майже нічому. Вона посилається на самих новобранців. Це люди, цитую, переважно середнього віку, переважно ті, хто не зміг зарішать, пише вона, і додає, що в абсолютної більшості в навчальних центрах інструктори без бойового досвіду, ті, хто зарішав. Також вона наводить думку військового з позивним Сайгон, який пише, що українська армія стала безправними кріпаками, і він заявляє, що через бардак в армії багато хто не хоче в ній служити. А якщо це хаб, якщо це мега для нас важлива історія, ну, ми розуміємо, якими можуть бути наслідки, туди відправляти, якщо довіряти Безуглій, людей, середній вік яких 45 років, які, вибачте, за 45 днів, да, вона напише, за 45 днів, сорі, базової підготовки вони нічому не навчилися, ми їх відправляємо туди, де м'ясорубка, це ок?
Мар'яна Безугла, як ви сказали, як би до неї не ставитись, звісно, має свій якийсь стиль написання, заганяння генералів, ну, це ми відчуваємо.
Ну, да.
Але Мар'яна Безугла один з небагатьох депутатів, яка дійсно їздить постійно на лінії фронту. Ну, на другу так точно. А іноді буває і по-разному. Мар'яна Безугла дійсно має великий, великий обсяг контактів з військовими. І військові дійсно їй дуже багато пишуть і дають різну інформацію. Військові різні, кадрові або мобілізовані. Вона відкрита для спілкування і вона обробляє дуже великий поток інформації і виїжджає. Тобто, до чого я кажу? Мар'яна Безугла володіє інформацією, і у багатьох випадках її інформація відповідає дійсності. Нравиться вам це чи ні? Можливо, манера преподнесення цієї інформації не подобається, але інформація в неї є. Я багато разів казав про те, що армії треба модернізуватися і перейти на високотехнологічний рівень, і це надасть можливість зменшити втрати. Якщо ви відкроєте, у Ютубі є виступи, коли там позавчора був саміт, на якому виступали Мадяр, командири бригади «Хартія». Ви чули, а можливо просто перелістаєте, почуєте, вони казали про втрати особового складу. Так от у Мадяра не дотягує до 1% втрати, в Хартії того менше втрати. І ці підрозділи дійсно бойові. Про що це каже? Це каже про те, що використовуючи технології та голову, ми не втрачаємо людей.
Да.
Мадяр дійсно правий в тому, що навіть з такими уповільненими темпами, як у нас при нашому Міністерстві оборони все відбувається, ми через 8 місяців вже не будемо використовувати багато пілотів FPV. Ми будемо використовувати штучний інтелект, який дасть можливість самому захоплювати ціли, вражувати ціли, літати і днем, і ночі. По факту нам нужно будуть тільки люди, які підвозять дрони, міняють батарейки, укомплектовують БК на них. Це все буде. Але от настільки повільно я ще ніколи в житті не думав, що нас можуть так стопорити. От давайте от зараз просто приведу вам елементарний приклад. Вся країна розуміє, що таке FPV-дрон. Як він працює, всі бачили тисячу відів со скидами, з враженнями, ну всі ж бачили. А знаєте ли ви, що на сьогоднішній день немає єдиного стандарту БК і кріплень для дронів?
Це все штампується по кустам, 3D-принтерами, волонтерами, якимись ЧПшниками. Тобто це не систематизовано, і вже розуміючи, що ми більше року професійно воюємо FPV-дронами, у нас немає стандартизації БК під них. Якщо б я вам показав зараз відео, як пацани в заброшених підвалах виготовляють БК, ви б просто сказали, а, це генії, б, це безумие, тому що цього не робить держава. Тобто всі лепять со чего-то. От ви бачили нещодавно відео з этими огненними драконами. Та це ж просто це придумали наші кулебіни.
Звичайно. Да.
Це придумали вони. І ви думаєте, що це стало якось хоч щось цього нового озброєння? Ні. Всі ліпять, ото от сидять по підвалам лепять. Кожен FPV-підрозділ сам себе лепить, БК сам себе монтирует і сам їздить, стріляє. Такого не повинно бути. Це повинна бути логістика, про яку я вам кажу. Цього немає. От не приділяється цьому. От як Резніков сказав там 2 роки тому, що та дрони, це ж свадібні дрони весільні, що ви там хотіте? Ну, от людина недальновідна. Отак от воно все зараз і відбувається. Ми створили сили безпілотних систем, а я з ким не общаюся, я говорю, так не далі нічого, це на бумагі все. Так все вже півроку пройшло.
Ну, так.
Ну і отак от, а 1% втрат. Є у нас бригади, які вже 2 рази міняли особовий склад на відновленні, тому що були знищені в ноль. Це 100% втрат. Ну, окрім там штаба, можливо. А 1%. От ви розумієте, що таке 1% втрат у бригаді і що таке там 95% втрат в бригаді? Ну це ж геноцид. І за тупості, і за промедлення. Я не розумію, чому.
Може б до вас, до Мадяра, до Ахіллеса, до вас, до Волохова, може б до вас би просто всіх дослухались, якби ви, ну, сказали про це.
Але навіть такі... Так ми про це кажемо. От я хочу вам привести приклад. Все, що я кажу публічно в медійному просторі, відматуйте 3-4 місяці назад, значить, я почав про цю історію казати не в публічному просторі, а доповідями, роз'ясненнями до всіх, кому достучатись. Якщо не чують, а чаще всього не чують, я починаю казати це публічно. І це ж не тільки мої думки. У нас працює ціла команда, в яку входять наші друзі, дуже впливові люди у безпілотних системах Сполучених Штатів, дуже впливові люди сил спеціальних операцій Сполучених Штатів. Іностранні компанії Германія, Франція, які нам допомагають створювати концепцію, не чують. Привожу приклад. Пам'ятаєте, та десь місяців 7 тому назад я почав казати, що наша освітня система у школах повинна трансформуватися, і десь 8-9 клас вже повинні преподавати викладачі як урок, обязательний урок, FPV-дрони, дронові системи, роботизовані системи. Це повинно бути в школах, на загальноосвітніх програмах. Все. Як у нас був там ДПЮ, там воєнна підготовка, зараз всі повинні розуміти, що таке дрон.
Да-да-да.
Ну, це знадобиться навіть після війни, це технологія. Я про це почав казати 7 місяців тому. Можна відмотати YouTube і мій Facebook. Знаєте, хто про це почув десь місяць тому і запустив в школьних програмах?
Так.
Русські.
Ага.
Все, у них це офіційно в програмах.
Клас.
Мені, на жаль, що мене чують русські, але не чують українці.
Це дуже шкода насправді. Тому що це реально...
А я, когда мені скинули, що в них це вже підручники пішли, 8, от все, як я казав, слово в слово, 8-9 клас, підручники по дронам, написали, вже почали викладати. Мені коли скинули, у мене просто було состояние шока від того, що наші отак от ти чують, а росіяни почули. Ну нахіра так?
Да, я розумію, абсолютно. Про Курськ скажіть, будь ласка, два слова, тому що, по-перше, поки ми з вами спілкуємось, там в двох районах Курської області оголосили обов'язкову евакуацію. Друге, повідомляється, що наші хлопці пройшли далі, продвинулись ще на 4 кілометри. Ну і третє, як вже відомо, в цьому немає секрету, ми здійснили новий прорив <clears throat> в районі третього прориву кордону в Курській області. Російські зетпабліки, принаймні, про це повідомляють, та й хлопці пишуть, я ж кажу, в цьому немає секрету. Село Веселе, Глушківський район. Так от, за деякими даними, ми вже зайшли на околиці, намагаємось там закріпитися. Що може бути? Може бути оточення. Говорять, пишуть там про 8 тисяч російських солдат, які можуть опинитися в оточенні. Я розумію, що ви не там, пане Денисе, але от з професійної точки зору, так, з вашої військової, наскільки це можливо? Це матиме психологічний ефект для самих росіян, це матиме психологічний ефект для нас, це матиме, ну там, я не знаю, військовий успіх для продовження операції в Курській області. На що це вплине?
Я щодня спілкуюсь з друзями, які з самого початку Курської операції її планували, проламували кордон і зараз продовжують просування. Щодня. Якщо раз в день не зазвонюсь, не знаю, як в них справи, то це я себе чувствую некомфортно. Вони всі Затаївши дихання, чекають, що вони ось-ось оточать русських. І вони це зроблять. І реально, я не знаю, 8 там тисяч, менше, не, цієї інформації в мене немає, але там дуже багато скупчення, велике угруповання, і наші хлопці зможуть його закліщити. І я сподіваюся, найближчим часом. Це буде ще один дуже великий удар по російській пропаганді, по військовій складовій, політичній складовій у Путіна. Якщо у хлопців це вдасться, там буде дуже багато полонених, обмінний фонд, там буде дуже багато техніки, яку ми повністю ліквідуємо або заберемо собі. Я сподіваюся, вони це зроблять. Все зараз іде в даній ситуації.
Президент сказав, що з 14 бригад ми там 4 ледь можемо укомплектувати. Я так подумав про те, що Курська операція в контексті трофейної техніки нам принесла великі успіхи, тому що ми з цією технікою можемо укомплектовувати бригади. Ну, можливо, це там високопарно звучить, але ну так і є. Дещо ми звідти беремо, реально.
Не тільки це. Перший ленд-ліз у нас був в Ізюмі. Дуже гарний ленд-ліз.
Да.
Так, техніка – це дуже круто. Ми її швидко ремонтуємо і букву Z міняємо на наше і побіжали в обратну сторону. Але зараз вирішується найголовніше питання, чи надати, чи не надати нам long range. Дальнє враження у глиб Росії. Я спілкувався нещодавно з фаховими людьми в цьому напрямку. Вони всі вірять, що добро нам буде надано. Зараз дуже важливо зрозуміти, хто перше надасть це добро: Сполучені Штати, Англія чи Франція. Хтось з них надасть. Ми, ну давайте так, я більше склонен к тому, що надати нам добро використовувати дальнобойну засоби враження у глиб Росії надасть Англія, можливо, Франція. Зараз вони такі конкурують між собою, хто перший. У Сполучених Штатах трошки складніше. Там є два вектори, які опасаються і які хочуть надати. Там є Байден, який ще є президентом, і є Камала Харріс, яка дуже-дуже обережно відноситься до цієї ситуації. Люба помилка в даному напрямку може їй коштувати посади президента майбутньої. Вона дуже обережна. Тому Сполучені Штати, я вважаю, будуть дивитися, хто надасть європейських лідерів перше, а потім підтримують.
Як це пойде, і потім підтримати. Так от повертаємося к Курській операції. Курська операція – це дуже серйозний маркер наданню нам цього озброєння. Курська операція змогла змінити ментальність мишлення наших партнерів, разрушить сакральність непоколебимості державного кордону Російської Федерації, ядерної держави. Ми це все змогли робити, і саме це спонукає наших партнерів надати нам можливість просуватися далі. Тому що вони зрозуміли, що Путін на кнопку не натисне. Це та сама страшна страшилка, яка була з самого початку війни. Все, вона розвіялась як міф. І я вважаю, що оце от нам дасть дійсно можливість змінити ситуацію зараз на Курському напрямку та змінити ситуацію, з якої ми починали наш ефір про каби. Тому що якщо наші там атакамси, <laughs> наші атакамси і наші Storm Shadows можуть залітати глибше на територію Росії, то ми зможемо знищити їх аеродроми і на підльоті, їх стратегічні бомбардувальники, їх не перепрячешся, їх істребителі. Тобто це ми все зможемо знищувати. От тоді понесеться жара в хату.
Останнє запитання. Я розумію, що, можливо, там західним партнерам плювати, але нам ні, тому що у нас кожен день це життя людей. Але в тому числі росіяни, вони ж також не дурні, вони ж можуть прораховувати. Вони ж розуміють, що рано чи пізно такий дозвіл буде надано. І що вони роблять? Вони просто беруть свої військові активи і несуть там їх далі. Ну, тобто переносять далі від місць ураження. Ну, коли нададуть таку історію, щоб коли ми били, там вже нічого не було. Ну, чому так швидко, чому це так довго триває? Якщо, зрештою, рішення реально може бути надано, але це дуже довго. Вони вже винесли все найцінніше, що могло бути вражено нами.
На жаль, політика превалює над військовою задачею.
Да.
І це ми відчуваємо з самого початку. Ми боксуємо на одній ногі з зв'язаною рукою.
Да.
Отак от нас випустили на цей ринг з самого початку війни. І максимум дають кожного 3 раунди попити води. Ну, отак от відбувається у нас. І це больша гра, велика гра, вибачаюсь, велика шахова партія, в якої, на жаль, ми лише своїми життями показуємо, що нам треба то, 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 для того, щоб не скоріше її завершити. І я вважаю, що якщо прийнято глобальне рішення, узгоджено вже там з китайською стороною, ну, про Трампа понятно, він про це каже постійно, можливо, узгоджено вже з демократичною стороною Сполучених Штатів про проведення перемовин, а про це кажуть дуже багато людей, про яких я вам не можу зараз озвучити, але це дуже впливові люди, дуже, дуже обізнані в наслідках всіх подій.
І якщо прийнято рішення про якісь перемовини, то нам нічого зараз і не дадуть, тому що не дадуть нам розвивати стратегічний успіх, тому що, ну, вже договорено, що от-от садитесь, садитесь, ну куди ж ви будете розвивати?
Ну да.
І я сподіваюся, що нас отак от не поставять перед фактом і не скажуть: сідайте, розмовляйте. Тому що ви повинні зафіксувати в своєму серці саме головне. От те, що ми зможемо фізично забрати, те наше. Те, що ми фізично забрати не зможемо, ми не зможемо забрати ще дуже довгий час, якщо не назавжди. Тому забираємо тільки фізично. Ніяка дипломатія тут працювати не буде.
Люто респектую Дениса завжди. Ви знаєте, як я до вас ставлюсь. Спасибі величезне за цю розмову і спасибі за те, що ви для нас робите.
Дякую.
Дякую.